На Полтавщині С Б У ліквідувала дві масштабні схеми ухилення від мобілізації. Організатори виготовляли фіктивні документи та зливали дані про переміщення військових. Деталі цієї операції далі у випуску.
Служба безпеки України блокувала дві нові схеми ухилення від мобілізації, які діяли у Полтаві та Кременчуці. В одному випадку п'ятдесятишестирічний кременчуківець у власній типографії підробляв довідки про бронювання, зокрема для представників кримінального світу.
Крім того, в обласному центрі викрито сорокачотирирічного безробітного, який зливав у телеграм-канали геолокації Т Ц К та Національної поліції. З березня дві тисячі двадцять четвертого року він працював на зрив мобілізації на Полтавщині, будучи активним користувачем популярної інтернет-спільноти з майже тридцятьма тисячами підписників. За вказаними фактами обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період». Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Наразі досудові розслідування завершені, обвинувальні акти скеровані до суду. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.